Вітаю! А ви купуєте через інтернет, замовляєте товари, послуги, ну і все, що вам необхідне. Впевнений, що так. Багато людей змінили свої звички, і ми з вами купуємо щось в звичайних магазинах, тільки якщо в цьому є або якась необхідність термінова, ну або це, наприклад, одяг, взуття. Я особисто одяг, взуття ми купуємо в основному тільки в магазинах, тому що можна приміряти, щось підходить, щось не підходить, щось личить, щось не дуже. Але багато українців купують через інтернет. Причина банальна: дешевше, великий вибір, ну і це зручно. І ось деякі магазини оголосили ну, таку війну покупцям. Виявилось, що громадяни, замовляючи товари і послуги, ну от, зокрема, речі, міряють їх. Міряють. Ну це ж нормально, ви замовили кросівки, наприклад, там 40-го розміру, і у вас 40-й розмір, вони прийшли, ви одягнули, вам незручно, ви повертаєте і відмовляєтесь від них. Але виявилось, що на таких процесах дуже багато втрачають магазини. Ось на Forbes вийшла стаття: українські бренди все частіше відмовляються від після сплати, щоб підвищити рентабельність. Втрачаємо до 300 гривень на замовленні. Українські бренди відмовляються. Ну, тут питання, звісно, не тільки до брендів, а й до людей, які замовляють, тому що люди відмовляються від замовлень не тільки тому, що воно не підійшло. Буває так, що ти відмовляєшся, бо розумієш, що ну, покупка була емоційна, спонтанна, або надто дорого, передумав і так далі. Так буває. Ось нещодавно я теж замовив дві футболки, але виявилось, що доставка, оплата і так далі накрутили на кожній футболці ще 100 гривень. І виявилося, що ну, сплачувати просто немає сенсу. І я відмовився від такого товару. До речі, там була безкоштовна доставка, але виявилось, що доставка платна. Ну, раз платна, то нехай повертають назад. Ми купили ті ж самі футболки в звичайному магазині, так ще й дешевше. Так ось, я хочу вас запитати, а вам сподобається, якщо ну, от, маркетплейси або різні сервіси одягу, в тому числі магазини, будуть закривати післяплату? Тобто неможливо буде замовити онлайн щось, не сплативши це одразу. Ну, тобто буде сервіс повернення, тобто ви можете повернути, але коли ви повертаєте, ви самі сплачуєте доставку назад, чекаєте, що вам гроші повернуть там, ну, певний час потрібно чекати, ви ж це знаєте. Може місяць бути, може два, це залежно від умов. Ви ці умови не читаєте, І може виявитись доволі неочікувано. І гроші ви можете чекати дуже довго. Так ось, магазини вказують, що головна причина – велика кількість незабраних замовлень, незабраних. І тому маркетплейс, ну, тому магазини втрачають, відповідно, свій прибуток. Ну, я скажу свою історію. Вона сталася вчора, я записав відео, і ви знаєте, це другий раз в своєму житті я оплатив товар завчасно. І другий раз поспіль оплачене завчасно приводило до халепи. Перший раз я дуже довго чекав доставку, а ось цей раз я не можу забрати товар, тому що десь його загубили. Його немає на точці видачі розетки, магазин Якабу говорить, що вони відправили, міст, який постачав, нібито довіз до розетки, але працівник розетки не знає, де воно, і не може ні з ким зв'язатися, ні з розеткою, ні з міст. Я з міст зв'язатися не можу другий день, вони трубки не беруть, слухавки не беруть. Зо мною ніхто не зв'язувався, де мій товар ніхто не знає. І я більше ніколи, ніколи не буду купувати передоплатою. Ніколи. Краще я як я завжди роблю. Це от просто я книгу замовляв, я думав, ну що може піти не так? Це звичайна книга в перевіреному магазині, 100 раз там купував книги. Що може трапитись не так? Виявляється, може. І от нехай вони мають проблеми, а не я буду ходити тепер шукати, де мій уже сплачений товар. Тому що коли товар сплачений, нікому вже немає сенсу і нікому немає діла до того, що тобі щось не доїхало. Гроші у них, компанія доставки вже своє отримала. На розетці стоїть хлопчик, який просто каже, я тут нічого не знаю, я просто посилки видаю. Це все на відео в них записано, вони можуть переглянути. Ще й кричить на клієнтів, ще й російською мовою чомусь кричить. І на тому все. І на тому все. Тому я особисто можу заявити одне. Шановні бренди, магазини і всі інші торгові точки, якщо я буду бачити, що у вас немає після плати, я буду шукати товар в іншому магазині. Тому якщо вам дорого, сорі, я не винний, що такі доставщики, що такі працівники точок видачі, я не винний, що такі магазини, я не винний. Налагодите це все, будете супроводжувати клієнтів. Я вчора зателефонував у Якабу, мені спочатку відповіли, сказали, зв'яжуться з доставкою, але ось вже минула більше ніж доба, ніхто мені не перезвонив, ніхто мені нічого не сказав, ніхто не потурбувався. Будете працювати по-іншому, і клієнти будуть працювати по-іншому. Якщо ви ось так нахабно відноситесь до клієнтів, які вам вже гроші оплатили, ну то вибачте, я особисто завжди тепер буду тільки з після оплатою. Прийшов, подивився на товар, заплатив і пішов задоволений. Немає товару, вибачте. Поки товару я не побачив, грошей платити не буду. Можливо, у вас є якісь інші думки щодо цього приводу. Ну, я впевнений, що завжди знайдуться незадоволені. Незадоволені завжди є, які будуть говорити, це бізнес. Я знаю, ваше діло захищати великий бізнес, а не інтереси звичайних таких маленьких людей, як ви, як я, як ви. Я ж на боці того, як воно працює. Я вам описав вчора, сьогодні, як це працює. Тому, сорі, якщо вас не влаштовують, що ви терпите певні збитки, бо люди повертають, то іншого шляху просто немає. Домовляйтеся з доставщиками, домовляйтеся з працівниками на точках видачі, які стоять, розводять руками і просто обличчям виражають, що вали звідси, допомагати ми тобі не будемо. Ну, раз так, то майте збитки. Українці не будуть витрачати свої гроші тільки тому, що вам щось невигідно. Невигідно, налаштовуйте сервіси. Ви ж знаєте одне одного, ви ж працюєте одне з одним. Це ж все великі мережі. Ви ж будуєте мільярдні компанії, а хочете, щоб звичайна людина з великого чи невеликого міста була заручником того, що ви між собою не можете домовитись. Сорі, свою думку я сказав. Ви напишіть свою, якщо є таке бажання. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. YouTube, Telegram, ТікТок. Пишіть ваші думки. Головне, не залишайтесь байдужими.